Вітаю вас! Це перше відео з циклу лекцій про язичництво. Тема лекції – язичництво, що воно таке і чим воно відрізняється від вірувань наших пращурів. Перш за все, треба відзначити, що в наших пращурів не було ніякої назви їх вірувань. Тобто не було ні рідновір'я, ні язичництво, ні віри, ні, тим більш ніякої православної віри. Це було просто життя, яке само по собі накопичувало помилки, їх виправлення та закони їх виправлення. Всі свої знання наші пращури намагалися передати своїм нащадкам. Тому вони все це облікали в образи і вже в образному вигляді розповідали як легенди, казки, байки або якісь пояснення богів, духів, стихій. Таким чином вони забезпечували розуміння своїми нащадками всього того, що вони здобули протягом багатьох поколінь. Також треба зазначити, що наші пращури з точки зору сучасних людей не мали якоїсь інституції, яку можна назвати релігією. Це було світоглядне сприйняття навколишнього світу. Тобто, сучасною мовою, це звичайна ментальність народу. А так як кожен народ мав свою ментальність, яка виражалася і засновувалася на вроджених прагненнях, вроджених бажаннях та якихось характерних особливостях, кожне язичництво кожного народу має свої особливі відзнаки. Хоча при тому воно дуже схоже з язичництвом сусідніх народів та язичництва людства взагалі. Треба розуміти, що наші пращури в своєму світогляді мали багато помилок, і вони до язичництва додавали багато упереджених думок, забобонів, якихось казок, вигадок. Це все згодом переглядалося, змінювалося, воно відображалося в гуморі народному, але це не було язичництвом. Язичництвом було те, з чого випливали всі ці легенди, казки і так далі, що тепер ми називаємо елементами язичництва.
Язичництво – це е, система перетворення знань в образи, а образів в знання. Тобто кожна людина завдяки язичництву могла е, зробити необхідні висновки з того, що вона споглядала, бачила, чула, відчувала, е, усвідомлювала, а також навпаки цих образів вона могла отримати знання. Тобто це якраз таки система розуміння природи навкруги та її взаємодії всередині себе та по відношенню до людини. Іншими словами, це язичництво – це наука без цифри формул, наука образів, наука, яка дозволяє людині, людині знайти своє місце в цьому житті, в природі, всесвіті загалом. Також треба відзначити, що язичництво не є ніяким чином віруванням та релігією. Тому що релігія – це інституція складеного суспільства. Це складний механізм відносин е, всередині суспільства. І язичництво ніколи не досягало такого рівня серед слов'ян. Вірування, перш за все, це сліпе прийняття чогось. Тобто, якщо я не можу нічого зрозуміти, не можу нічого пізнати, дослідити, то я просто беру це на віру. І тому я це називаю вірування. Язичництво ж в свій час, воно є практичною стороною життя. Що можна сказати про традицію та звичай, який нам замінюють або дають замість язичництва? Звичай – це те, до чого люди призвичайлись. Це звичка, яка з часом перетворюється в сліпе копіювання дій. Тобто, якщо хтось призвичається їсти лівою рукою, а потім всі навколо будуть його копіювати, а далі це будуть повторювати і повторювати, це перетвориться в звичай. Тобто це ніяким чином не стосується язичництва.
Традиція так само, наприклад, ми збиралися раніше на свято для святкування якоїсь події, а потім з часом, із покоління в покоління, це святкування стало вже саме по собі, святкування заради святкування. Це і є традиція, яка в основі має щось суттєве, але згодом, з поколінням або з часом вона перетворюється просто в повторення якихось дій. Тобто це не є язичництвом, це виходить з язичництва, це базується на язичництві, але самим язичництвом воно не є. Який висновок можна зробити з всього цього? Перш за все, язичництво – це не віра, не релігія, не звичай, не традиція. Також це не фольклор, не етнографія, не історія нашого народу. Язичництво – це система, яка дозволяє розуміти навколишній світ. Це ментальна сторона народу, завдяки якій народ має свої особливості, які, звичайно, мають своє вираження в усьому, що ми називаємо народом. Також треба розуміти, що все, що стосується язичництва, не може мати людську складову, яка є теоретичною. Тобто язичництво завжди є практичним. Це е, система практичних знань. Тобто людина живе, людина існує, вона постійно взаємодіє з навколишнім світом, з природою, рослинами, тваринами. І закони та правила взаємодії природи та природних елементів між собою та з людиною – це і є язичництво, яке виражено е, через народні е, образи. Тобто кожний народ на основі своєї ментальності має систему законів та правил. Все це загалом і називається язичництво. Е, також треба розуміти, що язичництво завжди є сучасним. Останні здобутки людства, здобутки науки, здобутки е, філософії і всього, що є е, людським, Найостанніше та найсучасніше завжди є основою язичництва. Язичництво не може бути закоренілим та незмінним, як і саме життя. Життя завжди продовжується, завжди йде вперед. І язичництво завжди є е, сучасним відображенням життя. Якщо ми розуміємо, що блискавка та гроза – це електричний розряд, то й язичництво повинно відкоригувати своє розуміння блискавки. Тобто це не стріла, яка світиться, яку випустив Перун в землю, а це електричний розряд. Але при всьому цьому, щоб не згадувати купу формул, визначень та сухих термінів, можна розповісти образне розуміння цього явища. От якраз образне розуміння цього явища – це є язичницький світогляд. Також треба розуміти, що язичництво – це не завжди історія, а тим більш не розворот назад. Все, що рухається назад, це деградація, це е, занепад, це руйнування. Той, хто дивиться назад, той не бачить шляху вперед. І е, той, хто дивиться назад, не може пересуватись вперед без помилок. Він не може зробити життя краще. А язичництво – це прагнення людини до кращого.